Увага! Я її змила, вона не змилася. Ото ним і користуйтесь. Ви хочете, щоб я трошечки обісрала нішу, то ні. Може, він трошечки поквапився. Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні в нас незвичайне відео. Чому воно незвичайне? Тому що тема відео така рідка на моєму каналі. Аромати, які я не люблю. Справді, це вже друге відео на таку тему на моєму каналі. Перше відео було записано ще російською мовою. Якщо зараз вийде підказка, то ви подивитесь десь тут. Це було смішне дуже відео, воно набрало не так багато переглядів, але дуже багато коментарів. І за цими коментарями я зрозуміла, що ця тема реально актуальна. Сьогодні я буду казати здебільшого про аромати люксової парфумерії, тому якщо ви хочете, щоб я трошечки обісрала нішу, то ні, не в цьому відео. Але сказала здебільшого, тому все ж таки нішові аромати потрапили до мого антирейтингу, і сьогодні я його вам розкажу. Ще один момент. Нещодавно я зняла Reels на Instagram, ось цей Reels десь тут. В цьому Reels я просила вас поділитися ароматами, які ви не любите, які вас розчарували. І розпочала з того, що в описі написала, що моє розчарування парфумерне – це аромат Ganymede Extract. І саме з цього аромату я розпочинаю свій рейтинг. Отже, перше місце, перший щабель або п'ятий щабель – це Ganymede Extract, який я дуже довго очікувала. Я знала, що після успіху Ганімеду класичного, ну, буде якийсь фланкер. І дійсно він був, це Ganymede Extract. І коли він вийшов, ми одразу вхопили, ну, я вхопила цей флакон у 50 мл, тому що він не буває більше, це такий екстракт у 50. Ну, що ми маємо в Ganymede Extract? Коли я його вперше спробувала, я сказала одразу, це не топ. Це просто буде мимо. І так воно і сталося. Аромат складається, мені дуже подобається піраміда. По-перше, я дуже люблю безсмертник, обожнюю безсмертник в ароматах. І коли я побачила в серці аромату Ganymede Extract безсмертник, я зрозуміла, що це моє. Але початок Ладан і Міра мене, ну, в принципі, жодним чином не смутили, тому що, ну, я їх теж люблю. Але в екстракті безсмертнику нема, його задавили Міра і Ладан. Тобто Ganymede Extract – це аромат про Міру і Ладан, Ладан і Міру. Можливо, Marc-Antoine Barrois, власник бренду, так? Хотів повторити успіх Ганімеду, що вже, може він трошечки поквапився, може він трохи поспішив і не подумав про те, що аромат, ну, принаймні, хоча б якось мусить бути схожим на Ганімед класичний, але цього не сталося. Тому мої очікування від Ganymede Extract, вони були дуже високі, а реальність була дуже і дуже низька. Тому я ледь-ледь допила до кінця Ganymede Extract і сказала йому па, тому що це Ну, звичайний ладаний, деревинно-ладаний аромат, який має коштувати, як я вважаю, вдвічі дешевше. Десь так. З ганімедом в екстракті все зрозуміло. Я наголошую, що йшлася мова про екстракт. Класичний ганімед, в мене до нього нема жодних претензій. Це класний аромат, люблю цю космічну фіалку. Ношу дуже рідко, але шаную, поважаю. Отже, другий аромат — це Chanel Chance Fresh. А тепер увага, увага! Chanel Chance Fresh Eau de Parfum. Новинка 2024 року. Знаєте, коли бренд, такий як Chanel, він намагається повторити успіх свого бестселеру, такому як Chanel Chance Fresh, ну це, в принципі, він має на це право. Має, і хай вони що хочуть, і роблять. Але, мабуть, цей аромат мусив бути трошечки кращим, ніж його попередник, якщо це можливо. Так ось, у випадку з Chanel Chance Fresh Eau de Parfum, на жаль, цього не сталося. Аромат у концентрації парфумована вода звучить набагато простіше, плоскіше і дешевше, ніж класична версія у туалетній воді. Я не знаю, що вони напхали в піраміду. Я дивилася піраміду. Звичайна піраміда дуже схожа на піраміду від класичного фрешу, але це просто суцільні лимони. Це лимони з лимонами і з лимонним соком, а потім ще додали чого? Лимонів, ще додали лимонів. Зелені трави з лимонами. Я вибачаюсь, мені в якийсь момент здалося, що це якийсь витвір Кюрджана, Леніни Бакара, Green Tea, а може це Елізабет Арден, так? А може це, ну не знаю, може це якась акваалегорія, ерба фреска, щось таке. Тобто оця шипрова база, така дорога, така шанелівська шипрова база, десь поділася. Я не зрозуміла приколу цього щодо Chance Fresh. Я розчарувалася, мені було дуже прикро за те, що так все сталося. Я і так з Chanel встановлюю відносини, стосунки протягом 20 років і ніяк не можу домовитися. В нас стагнація завжди у відносинах з Chanel, але тут, ну, взагалі. Не рекомендую. Якщо ви любите класичний Chance Fresh все своє життя, я знаю, що такі є, ото ним і користуйтесь. А парфумована вода — it's fail. Третій аромат теж з такої люксової егіди. Це Moschino Toy 2, аромат, який обіцяли бути схожим, обіцяв бути схожим на Byredo Blanche. Ну, треба сказати, що я не дуже полюбляю Byredo Blanche, але його концепція чистоти та концепція чистого аромату мені подобається насправді. Я не ношу Byredo Blanche, для мене він дуже мильний, дуже хімозний, і чистоти там набагато менше, ніж хімозності, але в цілому композиція аромату Byredo Blanche дуже і дуже гідна уваги і шанування. Але щодо Toy 2 Moschino, треба сказати, що піраміда дуже симпатична. Магнолія, яблуневий цвіт, щось таке. І стартує він теж дуже так подібно до Byredo Blanche, але вже до серця це просто, ну от знаєте, якби я хотіла пройти детокс організму, наприклад, так? І не знала, як позбутися зайвих речовин в своєму <laughs> організмі, я б ужила цього Toy 2 і, так би мовити, прочистила б організм усілякими відомими способами. <laughs> Любими способами. Це неможливо носити на шкірі, принаймні я це не зношу. І ну, хімозність аромату на максимальному левелі. Чому це не стосувалося ароматів від Moschino, наприклад, таких, як стара школа робила I Love Love, або, наприклад, Moschino Funny. Це теж такі прості, прості, але наші улюбленці, так? В них не було стільки химозності. Що зараз твориться з люксовими базами? Чому люксова парфумерія скочується і скочується додолу, до такого, що вже просто звідтіля нема вороття? Чому використовують такі однакові бази? Ну, до того ми зараз дійдемо. Але хімія, хімозність, синтетичність компонентів, вона досягла піку. І вона вже така, яку носити не можна. Це моя думка, я її не нав'язую, але спробуйте Moschino Toy 2. Можливо, я в чомусь маю рацію. Тепер трошечки розбавимо нішовою парфумерію, тому що казала, що трошечки буде ніші. Ганімед вже обісрали, тепер <laughs> йдемо до молекул. Я вже казала неодноразово, що я не люблю молекули і пояснювала, як це відбувається, що люди... Взагалі у світі є тільки два типи людей. Перші, які люблять молекули, і які не люблять молекули. Все, інших людей не існує, <laughs> насправді. Я не люблю молекули, на мені вони погано відкриваються. Вони звучать на мені спітнілим тілом, вони звучать на мені маленьким животиком цуценятка і маленького теляти. Отак вона мені звучать молекули. Тому я зараз просто Скажу, що я не люблю другу молекулу, і про це я вже казала в тому своєму відео про аромати, які я не люблю, і наводила приклад, як нанесла молекулу другу і пішла в тренажерку, і там мені просто стало зле так, що я не могла змити її 2 дні. В общем, і словом було дуже і дуже погано. Прямо на фізичному рівні. Нещодавно я нанесла на себе Zarka Parfum молекула 234-38 з надією, за сподіваннями, від щирого серця сподівалася, що щось зайде, щось піде, якийсь конект в мене з цією молекулою. На жаль, мене спіткала та сама невдача, яка спіткала мене з молекулою 02. Мені стало поганенько, я її змила, вона не змилася, і тому я ще трошечки постраждала. Треба сказати просто, що якщо ви ще не знайомі з молекулами, наприклад, це така моя порада, якщо ви ще не знайомі з молекулами, взагалі, в принципі, ніколи не були знайомі, і хочете купити, наприклад, флакон, вам хтось порадив, не робіть цього, візьміть у мене, купіть відливант і спробуйте, і ви зрозумієте, чи підходить вам молекулярна база, чи ні. Тому що якщо підходить, це буде просто вау, у вас буде крутий аромат, довжелезний шлейф, море компліментів, і при цьому ви навіть від себе не будете відчувати цей аромат, він не буде вас напружувати. Тому пробуйте все у відливантах, особливо це стосується молекул. Ну і на десерт я залишила аромат люксовий, це Givenchy Irresistible. Прошу не плутати з ароматами старої школи. Бачите, скільки в мене тут ще залишилось. Це просто, ну, це вінтажі. Тому я їх не продаю. Просто покажу, щоб вам похизуватися. Це Very Irresistible і Very Irresistible Sensual. Так ось, ці аромати не стосуються того, що зараз буду казати. Я буду казати про Irresistible Eau de Parfum. Це, ну, типу нова серія Givenchy. Саме перший аромат, який вийшов під егідою Irresistible. Так от, чому мені не подобається той Irresistible? Тому що він мене, по-перше, це дуже приємний, привабливий аромат. Приваблює він, наприклад, мене, як я любитель груші, він приваблює мене з початкових нот грушею, амбретою, трояндою. Все це я дуже люблю в парфумерії, і мені одразу стає, так, знаєте, тихо, затишно, так любо-дорого нюхати, слухати цей аромат із себе. Але за 15 хвилин ну, нема нічого з того, що було анонсовано спочатку. І знову хімічна база. І повертаючись до цього питання, чому люксова парфумерія завжди вживає однакових баз, це таке питання, знаєте, риторичне, просто у простір. Ну, я не знаю, оця просто набридлива, до болі знайома база стала знову звучати в ароматі Irresistible. Таких баз ви чули скрізь, скрізь, у Gucci, у Guerlain, навіть у Sisley, навіть у Пради. Наскільки я люблю аромати від Пради, але і там теж оця така назойлива нота у базі. І от мені здається, що в ароматі Irresistible вона досягла свого апогею і стала настільки нав'язливою, настільки однаковою і настільки банальною, що хочеться одразу цей аромат змити. Мені дуже прикро, я обожнюю бренд Givenchy, я обожнюю аромат Very Irresistible. Це аромат справжньої троянди, дуже такої жіночної та сексуальної. Але аромат Irresistible – це просто total error. Ну все, обісрала всі 5 ароматів і навіть обісрала не просто аромат Молекула 2, я обісрала взагалі всі молекульні аромати <laughs> всього, всього світу. Незважаючи на те, що я їх продаю, я не соромлюся казати своє особисте враження від ароматів. Це моя думка, я нікому не нав'язую, але якщо вам воно цікаво, просто ви крикнули чаєчкою зі мною, або погодились, або не погодились. Напишіть це, будь ласка, в коментарях. Мені дуже приємно почитати ваші думки. Треба сказати, що невдовзі матиму побачення. Так от, жодних з цих ароматів я б ніколи не нанесла на побачення і вам би не порадила, ну, якщо ви згодні зі мною, так? Що вони не дуже. І от я, власне, зараз думаю про те, який аромат я би нанесла на це побачення. І колись недавно в мене на інстаграмі було відео про аромати на побачення. Можна, якщо вам ця тема була цікава, бо в того рілсу було не так багато переглядів, я б могла наступним відео зняти відео про аромати на побачення, жіночі аромати для побачення. Якщо це цікаво, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, поставте вподобаєчку, підтримайте україномовний контент. Зараз він вже набрав своїх обертів. Я бачу, що YouTube прокинувся, просвітлився, і це дуже-дуже приємно. Перегляди теж зростають. Поставте, вже сказала, реакцію, напишіть коментар і обов'язково дзвоник, щоб не пропустити моє наступне відео, яке невдовзі вже вийде. Ну а поки що, всім па-па, слава нашій рідній Україні!